Вони народилися в Україні, мають тут рідних, тут зберігається пам'ять про їхнє минуле. Та все це не завадило їм зробити кар'єру в Росії. Мова йде про політиків, які зрадили батьківщину та облаштували собі комфортне життя у країні-агресорці. Навіть попри те, що вона почала повномасштабну війну в Україні. Мене звати Софія Кожевник, і це 12 хвилин про те, як політики та бізнесмени з українським корінням будували свою кар'єру в Росії, зраджували пам'ять про своїх рідних та відкрито чи приховано підтримували російського диктатора. Обов'язково підписуйтесь на нас, ставте лайки та тим самим ви підтримаєте незалежну журналістику. Був козак, а став Козак. Одним із відвертих зрадників виявився Дмитро Козак. Зараз він заступник керівника адміністрації президента Російської Федерації. А раніше був мітею з українського села на Кіровоградщині. Він був дуже хорошим учнем, гарно вчився, був спокійним і розсудливим. Так про Козака згадувала його вчителька під час спілкування із журналістами. Ще вона розказала, що його улюбленим уроком була історія. Все, як любить Путін. Після завершення школи Дмитро Козак пішов служити до армії, а згодом вступив до політехнічного інституту в Вінниці. Та провчився там недовго. Невдовзі йому вдалося вступити до Ленінградського університету на юридичний факультет, після якого і почався його стрімкий підйом кар'єрними сходами. Вирішальну роль у цьому зіграло знайомство з Владіміром Путіним. Козак зустрівся з ним, коли після розпаду СРСР працював у міській владі Санкт-Петербургу. Після переїзду в Кремль Путін потягнув за собою Козака, де той спочатку керував передвиборчою кампанією, а згодом просто виконував всі розпорядження і забаганки диктатора. Саме Козак вибудовував жорстоку схему підпорядкування Кремлю непокірної Чечні. Після анексії Росією Криму Козак займався питаннями, що стосувалися встановлення окупаційної влади на півострові. Цей політик також відомий тим, що він нібито працював над політичним врегулюванням війни на Донбасі. Але, як дізналися ЗМІ, у Путіна не вистачило терпіння дочекатися будь-яких результатів, і він почав повномасштабне вторгнення. Козака ж відсторонили від українського питання та виключили з інформаційного порядку денного. Остання згадка його в контексті Донбасу та України датується 21 лютим 2022 року. Дня екстреного засідання Ради безпеки РФ, на якому всі учасники висловилися за визнання незалежності так званих ДНР і ЛНР. Ще однією зрадницею і разом з тим корінною українкою є Валентина Матвієнко, російська політикиня, під чиїм голосуванням Рада Федерації Росії дала дозвіл Владіміру Путіну на введення російських військ на територію України.
Вона народилася в Шепетівці Хмельницької області і до 18 років жила в Україні. Та вдома про неї добре пам'ятають, адже ім'я Валентини Матвієнко занесено на стовп ганьби її рідного міста під номером 1. Дитинство та юність майбутня соратниця Путіна провела в Черкасах. Спочатку вона здобула медичну освіту, а вже потім перебралася до Санкт-Петербурга вчитися у хіміко-фармацевтичному інституті. Матвієнко навіть планувала стати вченою, але з наукою не зрослося, і вона знайшла себе у політиці. Зоряний час Матвієнко у політиці відбувся тоді, коли вона здобула пост губернатора Санкт-Петербурга. Як і Козак, Медведєв та інші соратники Путіна, Матвієнко сформувала себе як політик та паралельно з цим стала спільницею російського диктатора саме у цьому місті. За це вона отримала своє – статки небачених масштабів, дорогі будинки, прикраси, брендові речі та навіть розкішну величезну віллу в Італії. Зрозуміло, чому Матвієнко зовсім не хвилює, що російські ракети обстрілюють її рідну країну. Більше того, вона продовжує бити себе в груди, заявляючи про безмежну любов до Росії. Секретар РНБО Олексій Данілов різко відповів Матвієнко на її заяви про те, що Росія має ресурси для того, аби завершити війну в Україні перемогою. Валентині Матвієнко, рабі подножці грязі Москви. Людині без честі, проклятій своєю батьківщиною, варто пам'ятати, Росії має вистачити не тільки одного ресурсу на виплати репарацій і контрибуції Україні, на масові поховання своїх військових і на справедливість вироку Гаазького трибуналу, сказав Данілов. Привіт росіянам-зрадникам передає і українське СБУ. Так, 5 вересня підозру оголосили бізнесмену-зраднику Михайлу Фрідману. Фрідман народився та виріс в українському Львові. Батьки Михайла – громадяни України, які мають квартиру у культурній столиці України та час від часу їздять туди жити. Фрідман переїхав навчатися до Москви ще у 80-х, коли йому виповнилося 17, а в 90-ті він став так званим олігархом першої хвилі, здобувши свої статки до приходу Путіна до влади. В 1994 році Фрідман заснував Альфа-Банк. Його президентом став Петро Авен, який згодом став найближчим партнером львів'янина. Петер Авен зав'язав тісні та вигідні для нього та Фрідмана відносини з Путіним, ще коли той був при владі у Санкт-Петербурзі. Коли в 2000 році Путін почав боротися з олігархами, Альфа-Банк залишалася однією з небагатьох приватних фінансових компаній зі спеціальною прямою лінією до Кремля.
До того ж, і всі наступні роки Фрідман добре почував себе в Росії, успішно веде там бізнес, а США віднесли його до так званого списку Путіна за тісні зв'язки з Кремлем. З початком повномасштабного вторгнення РФ Михайло Фрідман, очевидно, намагався спробувати всидіти на двох стільцях. З одного боку, він назвав вторгнення РФ в Україну трагедією і закликав припинити кровопролиття. З іншого боку, в інтерв'ю західним ЗМІ його партнер Петр Авен заявив, що ведення бізнесу в Росії передбачає контакти із президентом. Очевидно, що Фрідман хотів уникнути санкцій за початок вторгнення Росії в Україну. Але йому це не вдалося, і Євросоюз вже 28 лютого 2022 року наклав санкції на нього та Петра Авена. Фрідман був дуже незадоволений цим та заявив, що не зможе вплинути на Путіна. Якщо люди, які керують ЄС, вважають, що через санкції я міг би підійти до пана Путіна і сказати йому, щоб він припинив війну, і це спрацює, то я боюся, що ми всі маємо великі проблеми. Тобто ті, хто приймає це рішення, нічого не розуміють про те, як працює Росія. І це небезпечно для майбутнього, заявив Фрідман. Та згодом виявилося, що всі заклики Фрідмана до миру – ніщо більше, як лицемірство і спроба врятувати свою шкуру. СБУ з'ясувала, що бізнесмен влив 2 мільярди рублів у декілька військових заводів Росії, передавав окупантам на передову одяг і сухпайки, страхував їхнє життя та провів на окупованих територіях України підконтрольний ФСБ мобільний зв'язок. За це в Україні йому загрожує 8 років тюрми. Та зараз Михайло Фрідман переховується від відповідальності за кордоном. В Росії є не лише відкриті зрадники українського походження, а й приховані. Одним з таких є так званий опозиціонер Григорій Явлинський. Майбутній російський політик народився у Львові, де провів дитинство та шкільні роки. Після школи вступив до Інституту народного господарства імені Плеханова в Москві. Його батьки та рідний брат продовжували жити в Україні. Згодом Григорію Явлинському вдалося досягти успіхів у політиці. Він створив партію «Яблуко», депутати якої і до сьогодні присутні в Держдумі і представляють опозицію. Та чи справді Явлинський опозиціонер? На перший погляд так, але на практиці він опозиціонер, який критикує опозиціонерів. Він відзначився критикою Олексія Навального, звинувативши його в тому, що той своїми корупційними розслідуваннями лише розпалює примітивну соціальну ворожнечу в Росії. Втім, такі заяви Явлинського розцінюються не як інакше, як чіткий сигнал Путіну щодо того, що лідер «Яблука» готовий ще разок стати безпечною ліберальною опозицією на державному фінансуванні.
Наприклад, на ще одних виборах. Що стосується України, то Явлинський критикував анексію Криму, а наприкінці січня 2022 року відкрито виступив проти можливої війни з Україною. Та вже коли почалося повномасштабне вторгнення, політик з українським корінням опублікував суперечливу статтю, в якій закликав Путіна, Зеленського та Байдена припинити вогонь. Звинувачує їх усіх у небажанні це робити і лякає Україну та Захід тим, що якщо вони не перестануть воювати, Путін застосує ядерну зброю. Угода про припинення вогню – це політична вимога, реалізація якої цілком залежить від бажання та розуміння людей, які приймають рішення. На практиці її можна реалізувати лише в тому випадку, якщо як мінімум Путін, Зеленський, Байден і керівництво ЄС і НАТО захочуть це зробити. Але проблема в тому, що ніхто з них наразі такого бажання не виявляє. На сьогоднішній день усі сторони мають намір продовжувати широкомасштабні бойові дії, помилково розраховуючи на військову перемогу, яка в сучасних умовах недосяжна ні для кого. Тому треба наполягати – необхідне припинення вогню. Якщо цього не станеться, наслідки будуть катастрофічними і, швидше за все, як було зазначено, незворотно руйнівними. Фактично, Явлинський закликав Україну здатися. Олексій Навальний – ще один російський політик з яскравою кар'єрою. Та мало хто знає, що він має українське походження. Батько Навального Анатолій Іванович Навальний народився і закінчив школу у Заліссі поблизу Києва. Мати – росіянка. У 2013 році Навальний зізнавався, що наполовину є росіянином, а наполовину – українцем. Та додав, що все-таки, напевно, він більше українець за своїм корінням та генетикою. Він розповів, що більшість його родичів живуть в Україні. До 1986 року всі вони проживали в Київській області, куди Навальний їздив щоліта. Але після аварії на Чорнобильській АЕС частина рідні переїхала в інші райони України. Зараз рідня опозиціонера живе в Заліссі і Переяславі, Хмельницькому. Та навіть попри українське коріння, Навальний не втримався від цинічних висловлювань щодо Криму. Спочатку він не підтримав анексію півострова, а потім несподівано заявив, що Крим має лишитися в складі Росії. На питання ведучого «Крим наш» Навальний тоді відповів: «Крим тих людей, хто живе в Криму». А також додав, що Крим більше ніколи в найближчому майбутньому не стане частиною України. Крим – це що, бутерброд з ковбасою, щоб його туди-сюди повертати? Зазначив Навальний.
Цією своєю заявою він остаточно погубив сподівання українців на адекватність російських політиків. Однак політтехнолог Сергій Гайдай зауважив, що погляди Навального цілком могли змінитися.
А что касается Крыма, то долгое время, зная его заявление бутерброд, я это критиковал и говорил, что, видите, не хватает ему мужества заявить о том, что украденное должно быть возвращено.
Мгм.
Но я вполне удовлетворился тем, что недавно он, по-моему, сделал собственное программное заявление из 15 пунктов, где четко было сказано, что лично он считает, что только возврат Украины к границам 91 года является возможным, и ничего другого, и никак по-другому.
Мгм. Ну,
И потом даже если предположить, что он когда-то делал какие-то ошибочные заявления, или они так были представлены, то мыслящий человек четко понимает, что любой человек не рождается на фабрике в упаковке, в готовом виде, с готовыми настройками. Для того, чтобы прийти к какому-то мировоззрению, к каким-то убеждениям, ему надо пройти свой путь эволюции.
У лютому 2023 року на сторінці Навального у Фейсбуці був опублікований пост, у якому опозиціонер різко критикує війну проти України. Він назвав війну проти України несправедливою та заявив, що очікує неминучої поразки Росії. Пропонує визнати територію України в кордонах 1991 року і платити їй компенсацію за агресію. Тобто фактично визнав необхідність повернення Україні захопленого у 2014 році Криму. Це було 12 хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на нас. До наступних зустрічей.